У wot blitz ви знайдете танки Йох на будь-який смак. З циклічною гарматою, з барабаном на три снаряди, з баштою, яка схожа на чужого, двозарядний і навіть з магазином на чотири снаряди. Правда, останньому чомусь забули в назві дописати дві букви, але це точно Йох. Ви тільки гляньте на його гусениці. Нічого не помітили? А ось так. Правильно, це аварійна гусениця, з якої можна від'їхати назад, навіть коли її збито. Така ж сама механіка, до речі, є у дев'ятого і десятого йохів. Проте цей танк знаходиться на восьмому рівні, але, як ви вже здогадались, не це його головна особливість, а та сама гармата на чотири снаряди, яка має час перезаряджання магазину всього-навсього менше, ніж чотирнадцять секунд. Але не поспішайте радіти, бо при цьому час перезаряджання між снарядами становить сім секунд, через що цей танк можна вважати більше циклічним, аніж барабанним. Цим він нагадує Бізон Т Сі сорок п'ять, але на відміну від нього, тут є справді суттєва перевага над іншими машинами з одним снарядом. І скажу відразу, мені цей танк сподобався, хоч і він має певні нюанси, про які я зараз і розповім. З вами nispeak, а це огляд m чотири Y. Як і зазвичай, почнемо з бронювання танка. У прицілі однокласників, крім ен ел де, є також невелика смужка на верхній частині корпуса, а от башта більш захищена. Правда, є командирська башточка, яка хоч і досить велика, але всюди не пробивається, а також лючки по краях. Крім цього, не варто опускати гармату вниз, бо тоді зверху з'являється слабка зона, а от якщо підняти її, то дах башти стає більш захищеним, але тоді відкривається сіра зона під тією самою гарматою. Якщо ж танк трішки повернув вбік, то можна пробити його у зони по краях корпуса. Щодо борта, то танкувати ним досить складно, бо хоч і задня частина добре тримає снаряди, але починаючи від середини корпуса танк можна пробити, до цього ще й пробиваються зони під баштою. Коток тримає снаряди тільки під не дуже великим кутом, але це трішки компенсує аварійна гусениця. Проти дев'ятих рівнів не так багато змін, стало більше сірого у корпусі, пробивається зона під баштою та зона під гарматою. Ну і звичайно на голдових снарядах починає пробиватись башта і стає ще менше червоних зон на корпусі. А от сьомі рівні зможуть пробити танк тільки у башточку, маленький лючок посередині і коли пощастить, то у ен ел де. А якщо повернути корпус, то ще й у зону під баштою. Проти фугасних снарядів борт добре захищений і не пробивається в сірі зони, а от у кормі є вразливе місце на башті, а також проходить шкода по корпусу, якщо стріляти в обвіз. Броня у танка непогана, я б навіть сказав чудова, якби не командирська башточка, яку всі цілять. Вона, звичайно, деколи ловить рикошети, але у порівнянні з іншими танками це, звичайно, мінус. Ну і також борт, яким не дуже потанкуєш. А от що у m чотири Y дійсно класне, так це його динаміка, яка прям порадувала по всім показникам. Якщо порівнювати, то тут вона одна з найкращих на рівні серед важких танків. Їздить вперед він десь як Т п'ятдесят чотири Е два, але трішки повільніше відкочується назад, хоча все одно досить швидко, як для В Т. При цьому крутиться він навпаки швидше, на рівні Action X. Тобто броня у нас непогана, динаміка чудова і залишається розповісти про гармату, яка з одного боку набагато краща, ніж в інших, але має свої нюанси, до яких потрібно звикнути, щоб грати ефективно.
Це я зараз про перезаряджання, за яке я говорив на початку відео. Суть у тому, що у нас є чотири снаряди зі шкодою триста десять одиниць, яку ми можемо наносити по супротивнику кожні сім секунд. Додайте до цього хороші показники бронепробиття, розкиду та зведення і непогані ка ве ен. Ось і отримаємо танк, у якого хороша гармата з найшвидшим перезаряджанням між снарядами у порівнянні з будь-якою циклічною машиною восьмого рівня з такою ж самою шкодою. Проте є й мінуси, кожен четвертий снаряд у нас заряджається в два рази довше. Тобто концепція гри наступна: ми аж ніяк не граємо як типовий танк з магазином, який може вилізти на супротивника і видати йому декілька снарядів в обмін на отриманий один постріл по собі. А напроти, нам потрібно грати як стандартний важкий танк з циклічною гарматою, на кшталт другого Тигра, Льове, Т тридцять два, Акули і тому подібних машин. Тільки варто враховувати, що у нас один з чотирьох снарядів буде перезаряджатись довше, ніж інші. І це створює досить цікавий ігролад, бо якщо перед нами супротивник, у якого залишилось міцності менше, ніж тисяча двісті одиниць, то ми можемо, стріляючи по ка де, забрати його за двадцять одну секунду. До прикладу, за цей час будь-який інший циклічний танк з такою ж самою шкодою зможе дати тільки три снаряди, а якась альфова машина на кшталт Шкода Т п'ятдесят шість видасть всього два постріли і забере у відповідь всього дев'ятсот одиниць міцності. І це перевага даного танка. Але це в ідеальних умовах, коли магазин повністю заряджений. Якщо ж супротивник вирішив зненацька на вас виїхати, а у вас у цей момент у барабані залишилось один-два снаряди, тут потрібно надіятися, що як мінімум один постріл по вашому танку не пройде, і у вас буде час перезарядитись, після чого шанси виграти це П В П стануть знову на вашому боці. Звичайно, може скластися думка, що раз Т-Йох має перевагу перед циклічними танками, коли в нього три-чотири снаряди, то напевно він сильно страждає від довгого перезаряджання магазину, але це не зовсім так. Крім ситуації, яку я змоделював до цього, у всьому іншому сказати, що він прям таки страждає, дуже складно. Так бувають моменти, коли ти пішов на довге ка де, а тут якраз ворожий танк вирішив показати свою слабку зону. Але подібне буває рідко, бо чотирнадцять секунд не так вже й багато. До прикладу, це всього на секунду довше, ніж ка де Химери, і на ту ж саму секунду швидше, ніж перезаряджання вище згаданого Шкоди Т п'ятдесят шість. У позиційних боях, коли ми вилазимо з укриття, щоб дати один постріл, а потім ховаємось, то тут взагалі все просто. Кожен четвертий снаряд ми трішки довше сидимо в укритті. А якщо згадати ситуацію на барабанних танках, коли видаєш магазин, а після цього супротивник починає виїжджати на нас, бо у танка зараз довге ка де, то от на Йосі подібне майже не трапляється, через те, що тут чотири снаряди і ка де по сім секунд, через яке гравцям з ворожої команди складно порахувати, який саме зараз снаряд. А коли вони починають це розуміти і викочуються, то наш магазин уже майже заряджений. Взагалі цей танк мені більше сподобався, ніж Бізон Т Сі сорок п'ять, у якого концепція чимось схожа, але там потрібно більше слідкувати за снарядами і стримувати, щоб зайвий раз не зробити постріл. В цьому плані грати на ем чотири вай можна більш розслаблено, але не в перші бої, бо спочатку вам доведеться звикнути, що це не барабан, і навіть якщо ви це усвідомлюєте, все одно через те, що біля прицілу видно снаряди, в деяких ситуаціях по звичці хочеться почекати наступний снаряд, І десь на третій секунді розумієш, що тут не таке швидке ка де. Але до цього звикаєш, рівно як і до довгого перезаряджання четвертого снаряда. Ти з часом вже й не помічаєш, і по відчуттю стає таке, ніби у нього ка де десять секунд, а не понад тринадцять. Через відносно невеликий час перезаряджання всього магазина можна спокійно грати і зайвий раз не скидати барабан, а робити це здебільшого в випадках, коли, наприклад, змінюєте напрямок або ж наступні чотирнадцять секунд не буде змоги постріляти. Бо якщо постійно йти на перезаряджання, то Д П М суттєво впаде, а разом з ним і ваша ефективність у бою. До речі, про Д П М, не дивлячись на довше перезаряджання четвертого снаряда, він не набагато менше, ніж в акули, але варто розуміти, що хоч і в деяких ситуаціях цей танк зможе дати більше пострілів, ніж інші циклічні танки, проте у швидких боях він себе почуває не дуже добре. Я, зігравши сесію боїв, коли у рандомі постійно були рахунки сім нуль або нуль сім, навіть реалізувавши всі снаряди, не встигав настріляти три тисячі шкоди. Хоча, думаю, на акулі я б зміг дати на один-два постріли більше. До чого ще тут доведеться звикнути, так це до аварійної гусениці, звичайно, якщо ви не грали на інших танках цією механікою. Річ у тому, що маючи змогу від'їхати зі збитою гусеницею, ми можемо не використовувати ремкомплект, але якщо ви добре граєте, то скоріше за все у вас сформувалась звичка швидко ремонтувати її, і тим самим витрачати зайве розпорядження, яке можна було зберегти, скориставшись аварійною гусеницею. Проте, як тільки звикаєш до цієї механіки, то супротивникам точно не вдасться утримати вас на кутку, і це хоч невеликий, але все ж таки плюс. Перейдемо до того, що ставити на цей танк. Амуніція та спорядження тут стандартне. Щодо обладнання, оскільки це барабан, то ніяких досилачів тут немає. Тому ставимо калібровані снаряди, хоча можна було б в теорії поставити поліпшену вентиляцію, щоб зменшити ка де барабана і покращити розкид. Але тоді на основних снарядах буде пробиття двісті вісімнадцять міліметрів, тому дивіться самі, чи готові ви заплатити цим, щоб мати трішки кращі характеристики. Новачкам однозначно варто ставити калібровані снаряди. У другому рядку обираємо посилені механізми, зменшуючи наше зведення, а у третьому зменшимо розкид до нуль тридцять два, бо зведення у нас уже і так непогане. Але можна і поставити натомість стабілізатор, якщо вам більше подобається грати з ним. Між посиленою бронею і поліпшеною збіркою порівняння ви можете бачити на екрані. Найбільш помітні зміни проти сьомих рівнів у ен ел де, а також проти дев'ятого рівня у корпусі і зоні під гарматою. Чи варто воно того, дивіться самі, я особисто грав з посиленою бронею. Решту обладнання я ставлю ось так. Окремо хочу звернути вашу увагу на ящик з інструментами, оскільки у нас аварійна гусениця, то більш правильно буде ставити саме його, щоб прискорити ремонт гусениці. Фармить цей йок близько п'ятдесяти тисяч срібла за дві тисячі шкоди і сто тисяч за бої, де я настріляв понад три тисячі шкоди з преміум аккаунтом. Також, якщо ви фанатієте по всесвіту Stalker, то вас може зацікавити легендарний камуфляж для ем чотири вай з одноіменною назвою, але майте на увазі, що купити його в гаражі не вдасться. З'являється він тільки в якихось контейнерах і то дуже рідко, хоча камуфляж дійсно крутий.
Підсумовуючи, скажу, що цей йох справді хороша прем-машина, але до неї потрібно звикнути. Танк по суті не має якихось суттєвих мінусів, броня хороша, так, є вразливі зони на башті, але у реаліях бою він доволі часто танкує, динаміка так взагалі чудова. Ну а гармата трішки незвична, але в цілому непогана. Звичайно, в швидких боях доведеться постаратися, щоб багато настріляти, але в всьому іншому грати на ньому досить приємно. Тому якщо вам цей танк випав з якихось контейнерів, то у порівнянні це досить хороший варіант, але якщо ви розглядаєте його для покупки, наприклад на аукціоні, то раджу брати цього йоха не за дуже велику ціну, десь до семи тисяч золота, не більше. Якщо ж вибір стоїть між ним і акулою, то я б особисто все ж таки обрав акулу, але повторюсь, танк дійсно непоганий і гра на ньому не викликає якийсь дискомфорт, якщо ви, звісно, звикли до його гармати. Що ви думаєте про цей танк, пишіть у коментарі, а з вами був nispeak. Нагадаю вам про свій телеграм-канал, де ви можете першим дізнатися різні новини по вот бліц. Побачимось в наступних відео.